Одеса – місто герой. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Доброго вечора усім. Є декілька питань, які сьогодні хотів би проговорити. Перше організаційне, але дуже важливе. На цих вихідних в місті Умань буде відбуватись третій всеукраїнський форум Євромайданів. Перший був в місті Харків. Ви пам'ятаєте, це трагічні, героїчні події, коли активісти Євромайданів з усієї країни були змушені зібратись в храмі, в церкві, і цей храм тітушки штурмували за вказівкою Кернеса і Добкіна, які зараз перебувають під слідством і, я сподіваюся, понесуть заслужене покарання. Другий форум Євромайданів відбувався в Одесі, в нашому місті, місті Героїв. І третій форум Євромайданів відбудеться в місті Умань за пропозицією Одеси. Ну, нам так зручно, нам недалеко їхати. Ця, ця субота-неділя буде дуже важлива, тому що пройшов лише місяць, але ситуація змінилась докорінно. І дуже важлива комунікація і спілкування між Євромайданами по цілій країні. Тому що у нас різна ситуація, різна обстановка, різні нюанси. Зрозуміло, що виклики сьогодні для Одеси і Тернополя, наприклад, різні, але завдання і мета у нас однакова. Це соборна Україна, європейська інтеграція, захист територіальної цілісності нашої країни, люстрація, боротьба з корупцією, відсіч агресорам – це те, що нас об'єднує. Для цього треба спілкуватися. Так от, цю суботу-неділю мають в Умань приїхати, зокрема, і наші делегати. І від оргкомітету уповноважений це питання проговорити на Одеському Євромайдані. У нас є самовідводи. Олена Балаба, прес-секретар Одеського Євромайдану, на цей раз каже, що не буде їхати, просить, щоб замість нього, замість неї обрали іншого делегата. Горб Володимир Іванович на ці вихідні не може залишити пункт звукового обладнання і наш зенітно-ракетний комплекс Євромайдан, ви бачите, і мусить бути тут. І я е, також маю залишитись е, в Одесі і поїхати в Київ за іншими політичними виборчими справами. Е, тому маємо обрати інших делегатів. І є наступні пропозиції. Ігор Коваленко, Керівник нашої комісії захисту прав підприємців Одеської народної ради, активний учасник Євромайдану, людина, яка очолювала і проводила кампанії по збору коштів для наших моряків. І не тільки це, податківців, останні труси, якщо пам'ятаєте, у нас акція була, дарували, і багато інших речей. Тобто людина, яка напряму сприяє пробудженню українського бізнесу в Одесі, Ігор Коваленко, власне, є його кандидатура. Денис Плаксієнко, активний учасник Євромайдану, запеклий дискутант, активний помічник Людмили Ямщикової в оргкомітеті, як останнім часом. Бізнесмен з праведними поглядами, як підказує Ігор. І е, Наталія Петропавлівська, зараз вона на телеефірі, тому тут не присутня. Людина, яка очолювала групу волонтерів у підготовці попереднього форуму і весь цей час постійно знаходиться з нами. Так само допомагала по е, спілкуванню з нашими військовими і по іншим волонтерським акціям. Власне, ці три персони оргкомітет пропонує як кандидатури на делегатів від Одеського Євромайдану на участь у третьому всеукраїнському форумі регіональних євромайданів. Це всі гідні люди, за яких і я персонально беру відповідальність і рекомендую їх як делегатів від Одеси. Хто за ці кандидатури, прошу проголосувати. Хто за? Дякую. Проти? Утримались? Рішення прийнято. Вітаємо делегатів. І сьогодні, сьогодні вони не підуть з від Дюка Одеського, поки не отримують накази, значить, до участі у форумі від кожного з вас, тому, будь ласка, розбирайте їх на сувеніри. Перш ніж передати слово колегам, є ще два, є ще, ще два нюанси. Про це вже говорив.